<laughs> Чудово, дуже дякую вам. Ну, найперше, дякую вам за можливість поділитися своїм відгуком, тому що насправді для мене це дуже цінно. Я познайомилася з компанією рік тому. Це був дуже складний рік, тому що це був фактично рік після повномасштабного вторгнення. Оскільки я працюю з величезною кількістю інформації, то я просто відчула сильне виснаження. Я зрозуміла, що я не можу просто працювати, я неефективна в своїй роботі. І почала шукати, ну, з'явилися якісь панічні атаки, з'явився сильний стрес і все інше. Я почала шукати якісь можливості для того, щоб взагалі, ну, щоб <laughs> залишитись на плаву і щоб продовжувати працювати. Ну, такою можливістю можу сказати, що стали продукти Fit Line. Я знайома з ними була, але не особисто. Я чула відгуки, я чула про них від інших людей. І тут я вирішила спробувати, тому що, чесно кажучи, це було просто як соломинка для утопаючого, тому що я вже себе почувала дуже погано. І, ну, можу сказати, що я відчула результат на другий день після прийому, тому що я зрозуміла, що в мене є сила, ну, тобто в мене з'явилася енергія працювати, мій мозок посвітлів, це дуже важливо для мене, оскільки, ну, знову ж кажу, повторюся, я працюю з інформацією, а в ній є дуже важливий людський фактор. І якщо ти себе погано почуваєш, то тобі здається, що чашка або склянка не завжди наполовину пуста. <laughs> Якщо ти себе почуваєш добре, то ти можеш більш об'єктивно розуміти, що відбувається, що треба робити і як продовжувати. І для мене це був дуже просто потужний результат в тому плані, що я змогла працювати, я змогла продовжувати робити те, що я роблю, і змогла більш, ну, залишатись більш ефективною. Але дуже важливий є момент, я пропила продукти Fit Line 3 місяці, відчула дуже потужні результати і якось, не знаю, я просто перестала їх пити на певний період часу. І за півроку я відновила, тому що ситуація повторилася, і я знову відчула, що я не маю сил. І тоді я просто зрозуміла, наскільки важливо підтримувати своє здоров'я, свій організм кожного дня і, ну, не запускати такі моменти. Тому дуже рекомендую, і взагалі окремо моя любов, просто любовна любов. Я тиждень тому спробувала крем Fit Line <laughs> для обличчя. І тепер я точно знаю, що я буду пробувати абсолютно всі продукти Fit Line. Особливо те, що стосується також по догляду за собою, не тільки для здоров'я, тому що справді нема рівних від того, що я пробувала перед тим.
По своєму відгуку можу сказати, що я взагалі десь не розуміла, що зі мною відбувається, але виявилося, що це банально дефіцити. Банально не обов'язково пити антидепресанти, якщо ти нервуєшся, можна банально просто закрити вітамінами групи Б, якщо цього достатньо, звичайно. Якщо недостатньо, якщо не можеш спати, дуже допоміг мені Restorate. Я почала нормально спати, я почала висипатися, я зрозуміла, що я відновлююся. І навіть якщо вночі є повітряна тривога, я все одно висипаюся за той період часу, тоді, коли її немає. Це Шульц, це просто окрема любов, тому що виявилося, я вже думала, що зі мною невідомо що, а не насправді виявилося, що це просто паразити. І на п'ятий день вони, ну, якби вже <laughs> почав мій організм детокс, і насправді дуже швидко взагалі все налагодилося. І так само окремо хочу сказати про омегу-3 і коензим. В мене взагалі така, ну, це не проблема, але це просто така особливість. Я достатньо худа, і в мене завжди недостача жирів, корисних жирів в організмі, і це завжди впливає на мій рівень. Взагалі, найперше, що це на те, як я, на роботу мого мозку. І от тоді, коли я почала доповнювати Фітлайном, то це просто я от на собі відчула різницю, наскільки це мені допомагає. І тому, звичайно, що я буду продовжувати Фітлайн. І тепер я розумію, я вже маю на півроку абонементом продукції. <laughs> І обов'язково буду брати ще, тому що я розумію, наскільки важливо підтримувати своє здоров'я кожного дня, особливо в такий період часу, коли наші навантаження на нас є високе з кожним днем, а ресурси наші навпаки вичерпуються з більшою кількістю.
Дякую вам щиро, дякую за такий чарівний відгук. І по всім продуктам встигли, і такі різноманітні відгуки. Така молода, гарна, але в кожного з нас є свої певні питання і немає певного рівня вдосконалення. Да? Тому вдосконалюємо свій рівень здоров'я все краще і вище. Дякуємо, Христина. Передаю далі слово.
Дякую вам.
У нас слідуща чарівна леді, мій партнер команди, мені дуже приємно також представити. Прекрасна, юна, всього-навсього 48 років, бізнес-вумен, яка є директором агентства «Свят» і лідером компанії «Преміум» в ранзі міжнародний менеджер по маркетингу. Руслана Акульшина.
Русланочка, включай мікрофон.
Ага. Доброго дня. Дякую, Катюша, за представлення. Ну, насамперед, сьогодні мій відгук буде дуже потужний, він потужний для мене. І я щаслива, що 4,5 роки тому я, будучи великим скептиком, дозволила собі почути, розібратися і отримати неймовірні результати. Звісно, я прийшла на продукт, тому що як людина бізнесу 24/7 працюючи, я була дуже виснажена і хотіла отримати енергії, про яку мені обіцяли ці компанії. Я, крім енергії, я отримала ще й дуже якісний сон, якого давно вже не відчувала завдяки Ресторейту. Ну, а найпотужніший мій відгук – це я позбулася каміння в нирках. І таке буває навіть з Fit Line. Щоб мені хтось колись про таке сказав, я б жодного разу не повірила. Але коли я отримала відгук сама, то я, звісно, про це зараз хочу розказати і поділитися з вами. Невеличку предісторію розкажу з цим камінням, як же ж це сталося, таке диво. 4,5 роки тому мене сильно мучили болі в нирках, і навіть були іноді сильні приступи, що я пила велику кількість пігулок обезболюючих, які навіть не допомагали. І це страшні болі. А так як я людина пов'язана зі святом, то в мене сезон, активний сезон свят, і потурбуватися про своє здоров'я, якби не було часу. Но я, звісно, звернулася до лікаря і здала аналізи, пройшла УЗІ і отримала невтішну відповідь. Лікар сказав, що в мене великих розмірів каміння від 5 мм і більше, і їх дуже багато. І не шуткуй, дівчинка, тому що одного разу тебе зі святом можуть привести на операційний стіл. Я чекала зими, тому що зимою в мене немає сезона, для того, щоб звернути увагу на своє здоров'я більш щільніше, а з продуктом познайомилася в вересні. Не відразу почала, не придбала не відразу, тому що місяць я розбиралася, а з жовтня місяця я почала вживати базовий сет, і через 2 місяці вживання базового сету я підключила омегу та коензим. І десь приблизно через 3 місяці я знову пішла до лікаря з тою думкою, що мене вже будуть ложити на лікарський стіл, дивитися мої каміння і ложити на операцію. На що я була дуже здивована результатами, які мені сказав лікар. Каже, моя ти дівчинка, я не знаю, що ти робиш, але ти робиш щось дуже правильно, тому що твої каміння не потребують операційного столу. Вони зменшилися в рази. В одній нирці, в іншій нирці там просто такий дуже крупний пісок, з цим живуть люди. Ти можеш бути вільна, продовжуй далі, що ти робила і до цього. І знаєте, я не повірила, звісно, я перепитала декілька разів, попросила передивитися попередні результати, тому що я дуже така скептично до всього ставлюся, і мені треба докази того, що дійсно є такі результати і можуть бути такі результати з Fit Line.
Я запитувала наших лікарів з Fit Line, чи може бути таке? Ну невже, це ж не ліки, це просто клітинне харчування, це вітаміни. А таке диво сталося, на що вони сказали, дійсно можна. Тому що коли ти п'єш в комплексі абсолютно все, маючи базовий сет, маючи коензим і омегу, так круто спрацювали на твоєму організмі ці камінці. І ви знаєте, зараз періодично я завжди роблю УЗІ. І що я хочу сказати, останнє УЗІ це було 2 місяці тому, і лікар сказав, я дуже задоволений твоїми результатами, ти мене єдина сьогодні потішила з усіх пацієнтів, які були, тому що в твоїх нирках абсолютно чисто. Там навіть піска не видно. Розумієте, які можуть бути результати? Це дуже крутений, потужний продукт. І я для себе прийняла рішення, що я не хочу повертатися до того стану, який в мене був 4,5 роки тому. Тому на постійній основі я приймаю базовий сет, омегу, відчуваю себе дуже круто. Тож зараз я допомагаю мільйонам людей почути мене, прислухатися, прийняти всю свою скептику, довіритися і почати пити цей неймовірний продукт, чого і вам бажаю. Здоров'я.
Дякую, Руслана, дякую за твою щирість, за твою емоцію, за твоє таке гарне стан самопочуття і здоров'я.
Дякую.
І дійсно хочу звернути увагу, що продукти Fit Line не є ліками, це клітинне харчування, це наша їжа. Тому, коли ми даємо ресурс для нашого організму, організм робить все сам, очищається, в нього є ці функції, він це вміє, це природою закладено. Але коли ми отримуємо потрібні ресурси, тоді організм має сили і всі функції працюють так, як положено. Тому організм унікальний, але тільки допоможіть йому. І якраз Fit Line вам і допоможе. Дякую тобі. І хочу передати наступному спікеру слово. Це буде Олена Панчук з міста Вінниці, 61 рік, займала адміністративні посади і наразі активний пенсіонер і менеджер компанії. Олена, включайте мікрофончик, ви соорганізатор. Так, чи є Олена? Подивимось, є. Бачу, ви соорганізатор.